Вітаю вас з Новим роком, шановні глядачі. Ну, на превеликий жаль, великого новорічного дива не сталося, але сподіваємось на нього у поточному двадцять шостому році. Ну, але розуміємо, що маємо бути стійкими і добрішими одне до одного. Так, але водночас найважливішим зараз лишається поточна переговірна і військова ситуація. І долучаємо зараз до нашого мовлення американського дипломата Курта Волкера. Другим нашим сьогоднішнім гостем буде український публічний інтелектуал, психіатр, професор університету Анброукен Олександр Фільц. Зараз в нашому ефірі працюватиме знаковий американський дипломат Курт Волкер. Свого часу він був постійним представником Сполучених Штатів у НАТО і був представником Державного департаменту з питань України в дві тисячі сімнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Вітаю вас, шановний пане амбасадоре Волкер, в нашому ефірі.
Good afternoon.
Вітаю, радий долучитися.
Great to be with you.
Ну що, з одного боку відбулася надзвичайно важлива зустріч. Так, президент України Володимир Зеленський зустрічався з президентом Дональдом Трампом. І одразу паралельно росіяни запустили свій сценарій і почали звинувачувати Україну в атаці на дачу Путіна. Так, і Лавров навіть назвав дев'яносто один безпілотник. Ми розуміємо, що це російська пропаганда і спроби зірвати переговірний процес, але з урахуванням вашого колосального досвіду хотів би розпитати вас про ваше відчуття, для чого росіяни пішли на це.
All right. Well, it's entirely predictable.
Це цілком передбачувано.
Uh, every time the U S and Ukraine make progress in aligning our positions and presenting Russia with something that would be reasonable as a route to end the war, Putin does something to try to disrupt that.
Кожного разу, коли Сполучені Штати та Україна просуваються вперед у зближенні позицій і пропонують Росії реалістичний шлях до завершення війни, Путін робить крок, спрямований на зрив цього процесу.
Uh, you'll remember that before President Trump met with President Zelensky in the White House, I believe it was in September, October, uh, Putin calls just before the meeting and promises something vague.
Ви, ймовірно, пам'ятаєте, що напередодні зустрічі президента Трампа з президентом Зеленським у Білому домі, здається, це було у вересні або жовтні, Путін зателефонував безпосередньо перед перемовинами і озвучив розмиту обіцянку.
Uh, this time they have the meeting in Mar-a-Lago. Putin now rolls out this, uh, idea of, uh, Ukraine attacking one of his houses.
Після зустрічі в Мар-а-Лаго він поширює історію про нібито атаку України на один із його будинків.
Uh, first off, uh, it's clear that the whole purpose here is to affect President Trump's reaction, to get President Trump to then be upset with Ukraine.
Очевидно, що мета цього – вплинути на реакцію президента Трампа і спрямувати його роздратування проти України.
Uh, so that's the purpose of the narrative. Whether it's true or not is irrelevant.
Саме для цього створюється цей наратив.
Uh, President Zelensky has said it's not true.
Чи є він правдивим чи ні, значення немає.
Even if it is, in my view, so what? Uh, there have been so many attacks on President Zelensky's life.
Президент Зеленський уже заявив, що це неправда.
There have been so many deaths of civilians in Ukraine, attacks on cities, uh, absolute destruction in Ukraine.
Та навіть якби це відповідало дійсності, що це змінює? Проти президента Зеленського неодноразово здійснювалися замахи. В Україні загинули тисячі цивільних, зруйновано міста, завдано колосальних руйнувань по всій країні.
Uh, so what if that was an attack on Putin's houses?
У цьому контексті напад на один із будинків Путіна не має жодного принципового значення, але це не головне.
Uh, but that's not the main point here. The main point is that Putin is using a narrative like this to try to influence President Trump and drive a wedge between the, between the U S and Ukraine making progress in their negotiations.
Найважливіше полягає у тому, що Путін використовує такі історії, щоб впливати на президента Трампа і намагатися вбити клин між Сполученими Штатами та Україною саме в момент, коли між ними досягається прогрес у переговорах.
Шановний пане амбасадоре Волкер, а якщо говорити загалом про перспективу реалізації так званого того чи іншого мирного плану, ви взагалі бачите можливість, щоб за місяць, за два, за три, за півроку щось сталося на серйозному рівні? Так, двадцять вісім пунктів Путіна перетворились в двадцять пунктів Дональда Трампа, президента Зеленського і європейців. Ми до кінця не знаємо, чи взагалі це можливо реалізувати, але є відчуття, що на даному етапі Путін не хоче будь-яких мирних перемовин результативних. І ось, чи ви вірите загалом, що цей переговірний процес колись, ну, в найближчій перспективі може бути реалізований?
This is a very good question because I think it's important to take a step back and just look at the, the fundamentals here.
Це дуже доречне запитання, адже важливо зробити крок назад і подивитися на базові речі.
The fundamentals are that Putin wants to take over all of Ukraine.
Суть полягає в тому, що Путін прагне захопити всю Україну, змінити уряд, знищити військо та підпорядкувати країну російському правлінню.
He wants to change the government. He wants to eliminate the military. He, he wants to subjugate Ukraine to Russian rule.
Це абсолютно очевидно.
Um, that is absolutely clear. And he'll never succeed at this, but those are his goals.
Він ніколи цього не досягне, проте саме це є його стратегічною метою.
He's never going to renounce those goals. And he's never going to reach a peace agreement that doesn't enshrine the achievement of those goals.
Він ніколи не відмовиться від цих намірів і не прийме мирну угоду, яка не передбачає їхнього досягнення.
So I don't believe Putin will ever agree to a peace agreement. So the purpose here is to get the U S, Ukraine, and Europe aligned around what a reasonable peace would look like, so that it is clear that Putin is the one that is rejecting peace, which you and I know, but it's important to demonstrate this as a diplomatic matter.
Тому я не вірю, що Путін коли-небудь погодиться на справжню мирну угоду. Мета полягає в іншому, щоб Сполучені Штати, Україна та європейські партнери узгодили спільне бачення того, яким має бути справедливий і розумний мир. Це дає змогу чітко показати, що саме Путін відкидає мирні пропозиції, те, що ми і так усвідомлюємо, але важливо це зафіксувати в дипломатичному форматі.
Uh, so that is what the purpose of this twenty-point plan really is, in my view. It's to keep the West united with Ukraine and demonstrate Putin's intransigence.
На мою думку, у цьому й полягає призначення цього двадцятипунктного плану – зберегти єдність Заходу з Україною та продемонструвати непоступливість Путіна.
Then, in terms of what happens, uh, we have to increase the pressure on Russia, uh, so that it wants a ceasefire. It wants to end the war.
Далі, з погляду подальших кроків, необхідно посилити тиск на Росію так, щоб вона сама була зацікавлена в перемир'ї та завершенні війни.
Right now, they don't want to. Uh, this means pressure on the finances, so not only the ongoing sanctions we have, but direct secondary sanctions on those who are uh, abiding by Western sanctions, going after the shadow fleet, going after the financial institutions that facilitate payments to Russia, making sure there is a steady supply of financial support and military support to Ukraine as far as the eye can see, so that Putin knows that will remain there, and lifting restrictions on the use of weapons that go into Ukraine.
Наразі вона цього не прагне. Йдеться про посилення фінансового тиску не лише через уже запроваджені санкції на нафту й газ, а й через вторинні санкції проти тих, хто обходить західні обмеження, ураження тіньового флоту, притягнення до відповідальності фінансових установ, які обслуговують російські платежі, а також забезпечення стабільної та передбачуваної фінансової і військової підтримки України стільки, скільки буде потрібно. Путін має усвідомити, що ця підтримка є сталою, зокрема через скасування обмежень на використання озброєння, яке постачається Україні.
This business about long-range use has to stop.
Обмеження на застосування на великій відстані мають бути зняті.
Uh, so all of those things are needed to put pressure on Putin so that he will want a ceasefire.
Усі ці заходи потрібні для посилення тиску на Путіна, щоб він був змушений прагнути до перемир'я. Якщо їх буде реалізовано, є підстави вважати, що перемир'я можна досягти протягом кількох місяців.
If we do that, I think we can get to the point of a ceasefire within a few months.
Якщо ні, процес триватиме довше.
Uh, if we don't do that, it will take longer.
Попри це, перспектива залишається, адже фундаментальні показники російської економіки погіршуються.
I think we will still get there because the fundamentals of Russia's economy are coming apart.
Росія не має необмежених фінансових і людських ресурсів, доступу до комплектуючих та технологій і стикається з дедалі серйознішими економічними труднощами всередині країни.
They don't have the finances, they have limited manpower, parts, et cetera. So they are facing financial difficulties at home.
Ми можемо або пришвидшити цей результат, або відтермінувати його.
We can accelerate it or we can delay it.
Проте, зрештою, настане момент, коли Росія буде змушена погодитися на припинення вогню.
But I think we will get to a point where Russia agrees finally to a ceasefire.
Шановний пане амбасадоре Волкер, є два сценарії. Великий глобальний сценарій, коли ми говоримо зараз про перерозподіл сфер впливу у світі. І сценарій немов би менший, але не менш драматичний і не менш кривавий. Зокрема, ми говоримо про російську агресію проти України. І ми в Україні значною мірою залежимо від доброї волі Сполучених Штатів і європейських країн. І тут йдеться і про гроші, і про зброю. І ось ми в Україні надзвичайно стривожені, що може бути ухвалене те чи інше рішення, яке може обмежити постачання нам важкого американського озброєння. Чи це буде через американські гроші, чи це буде через європейські гроші. Розуміємо, що війна – це не лише про героїзм і доблесть, війна – це також про ресурси. І отже, як ви відчуваєте, як будуть перехрещуватись два сценарії? Глобальний сценарій – це російсько-американські домовленості, так, це Анкорідж і не тільки Анкорідж. І водночас позиція Сполучених Штатів підкріплена американським законодавством щодо України, щодо підтримки України і невизнання окупованих Росією територій як легально окупованих.
First off, uh, I agree. I think there is uh, a surprising acceptance or surprising tolerance of this idea of spheres of influence, uh, something that I thought we had done away with uh, after World War Two, where we said that the, the principal struggle of people for freedom and democracy versus dictatorship is a global struggle, and it's one in which all free people have a stake.
Перш за все, я згоден з вами. Вважаю, що сьогодні ми справді бачимо доволі дивну готовність або щонайменше терпимість до ідеї сфер впливу. Я був переконаний, що це залишилося у минулому після Другої світової війни, коли ми усвідомили, що фундаментальна боротьба між тими, хто прагне свободи і демократії, та тими, хто живе під диктатурою, є глобальною боротьбою, у якій задіяні всі вільні нації і в якій ми повинні брати участь.
And so we should be part of that struggle. Um, going back to the idea of geographic spheres of influence, uh, I think is a troubling concept, and one that is not good not only for Ukraine, but for all of Europe.
Повернення до концепції географічних сфер впливу є тривожним і шкідливим не лише для України, а й для всієї Європи.
It's a problem. Uh, but that being said, it's not the only thing.
Водночас це не єдина оптика, у якій слід розглядати ситуацію.
It's not the only framework.
Більшість наших європейських союзників і країн, що підтримують Україну, чітко усвідомлюють зв'язок між власною безпекою та агресією Путіна проти України.
Um, most of our European allies and, and countries that are supporting Ukraine in Europe uh, do see the connections between their security and Putin's aggression against Ukraine. Uh, and so there's a lot of steadiness and support for Ukraine in Europe because of these connections.
Саме тому підтримка України в Європі залишається стабільною і послідовною, і ситуацію не можна зводити до простого поділу на чорне і біле.
It's, it's not a black and white scenario. Now, second, I agree with you completely that Ukraine depends upon a reliable supply of financial support and military support uh, for as long as this war continues.
По-друге, я цілком погоджуюся, що Україна залежить від надійної та сталої фінансової і військової підтримки доти, доки триває війна. Вона також відіграє важливу роль у наближенні завершення війни, адже демонструє Путіну, що Україна і надалі отримуватиме підтримку, і що він не зможе досягти перемоги.
And uh, indeed, it's important as a way to end the war that Putin sees that there is the willingness to provide that support to Ukraine, and he will never win.
Саме тому збереження цієї підтримки має вирішальне значення.
So it's very important that that there, I really don't see any prospect that this will be cut off.
Я не бачу жодних реальних підстав вважати, що цю підтримку може бути припинено.
The European member States of the E U and NATO have really worked very hard to provide financial support to Ukraine, including now a loan to Ukraine roughly measured against uh, Russia's frozen assets in the European Union.
Члени Є С і НАТО доклали значних зусиль для надання Україні фінансової допомоги, зокрема у формі нового кредиту, співмірного з вартістю заморожених російських активів у Європейському Союзі. США також чітко засвідчили готовність продавати Україні зброю та боєприпаси для її оборонних потреб із мінімальними обмеженнями.
And the U S has made clear they're willing to sell weapons and ammunition for use by Ukraine uh, with very few restrictions.
Це вже не та форма підтримки, що напряму фінансується коштом американських платників податків, однак вона продовжує надаватися і залишається фінансово забезпеченою.
Uh, it's just that it's not taxpayer assistance from the United States anymore. It's being paid for.
Наразі немає жодних ознак того, що президент Трамп планує припинити цю підтримку.
But there's no indication that President Trump is going to shut that off.
Тож, на мою думку, зберігаються підстави для певного оптимізму.
So on both of these counts, I think there's still some reason for optimism.
Ну, загалом Росія мені в теперішній ситуації нагадує пораненого ведмедя. Так, він лишається надзвичайно небезпечним, незважаючи на всі, на всі можливі пакети санкцій. І от вертаючись до переговірного процесу, у нас з вами спільний приятель генерал Бен Годжес в розмові зі мною надзвичайно жорстко охарактеризував теперішню переговірну позицію уповноважених Трампом людей, зокрема Віткоффа і Кушнера. Він сказав, що люди, які займаються торгівлею нерухомістю, їхня основна задача – це укласти угоду, а потім можна сміливо йти з цього ринку і виходити з певних зобов'язань, так, тому що угоду вже укладено. І водночас генерал Бен Ходжес сказав, що в теперішній національній оновленій стратегії Сполучених Штатів з питань національної безпеки адміністрація показала європейцям великий середній палець. Це я дослівно цитую генерала Годжеса. І, відповідно, росіяни намагаються використати теперішню ситуацію на свою користь. Але чого би, на вашу думку, в реаліях хотіли би росіяни, крім продовження війни і окупації, окупації, окупації?
Ben is always very colorful in his language.
Бен завжди висловлюється дуже барвисто. Гадаю, що якби між Росією та Сполученими Штатами була укладена мирна угода, яка якимось чином була б нав'язана Україні, що, на мою думку, є неможливим, тоді, можливо, він мав би рацію, але в реальності цього ніколи не станеться.
And uh, I think that if we were to have a peace agreement between Russia and the United States forced on Ukraine in some way, which I don't even believe is possible, uh, then maybe he may be right about this. But the reality is that's never going to happen. Uh, and there are several factors here that I would I would say are, are more realistic as to where this is going.
На мою думку, існує кілька чинників, які свідчать про значно реалістичніший напрям розвитку подій.
First off, Russia's position. Russia has an absolutist position of subjugating Ukraine to Russia, to part of the greater Russian Empire.
Перший з них – це позиція Росії. Росія дотримується абсолютистської позиції, зосередженої на підпорядкуванні України Росії як частини Великої Російської імперії з царем Владіміром на чолі, так би мовити.
Uh, Tsar Vladimir the uh, this is where Russia wants to go. This is Completely unacceptable to Ukrainians.
Саме цього прагне Росія, і це є абсолютно неприйнятним для українців.
It is completely unacceptable to Europeans and even Americans. If you get beyond President Trump and Witkoff and Kushner, who might just be interested in any deal, uh, in the Senate, in Congress, in the public, this would be seen as grossly unfair and very unjust, and it's not going to be supported.
Так само це є повністю неприйнятним для європейців і, по суті, для більшості американців, за винятком президента Трампа та таких фігур, як Віткоф і Кушнер, які, можливо, просто зацікавлені в досягненні будь-якої угоди.
So that kind of outcome is not going to occur.
У Сенаті, Конгресі та в суспільстві такий результат сприйматиметься як глибоко несправедливий і не отримає підтримки, тож подібний сценарій не відбудеться.
Uh, then you have all these negotiations over partial measures, like, uh, uh, security guarantees, but exactly what and for how long?
Натомість ведуться дискусії та переговори щодо різних часткових домовленостей, зокрема щодо гарантій безпеки, але при цьому залишаються питання, яким саме має бути їхній зміст і на який термін вони можуть поширюватися.
Or does Russia withdraw from Ukrainian territory? Does Ukraine withdraw from some Ukrainian territory and some new international protection is there?
Чи виведе Росія свої війська з української території? Чи має Україна відвести війська з окремих районів, де може бути розміщено нову міжнародну силу захисту?
All these things are details and concepts in negotiations that are going on that are going to try to get the U S, Europe, and Ukraine all on the same page.
Усі ці пропозиції є частиною переговорних концепцій, спрямованих на узгодження спільної позиції між США, Європою та Україною.
But there is no chance that Russia is going to agree to any of that.
Водночас немає реальних підстав очікувати, що Росія погодиться на будь-який із таких варіантів.
So it's very important for Ukraine to play along with this discussion about what's reasonable, with a high degree of confidence that Putin will reject all of this, and the real game is what we do on the ground.
Саме тому для України важливо конструктивно долучатися до цих дискусій щодо можливого формату розумного врегулювання, усвідомлюючи водночас, що Путін, найімовірніше, зрештою відхилить усі ці пропозиції. Справжня проблема полягає в тому, що відбувається на місцях.
The real game is, can Ukraine get stronger?
Ключове питання, чи зможе Україна посилювати свою спроможність, а Росія втрачати власну.
Can Russia get weaker? Can we sustain Ukraine's growth, economic growth, political strength, military strength into the future so that we deter Russia from attacking again?
Чи вдасться в майбутньому зберегти економічне зростання, політичну стійкість і військовий потенціал України на рівні, який стримуватиме Росію від повторного нападу? Ми маємо досягти того, що Путін усвідомив, його війська, так само як і його фінансові ресурси, потребують перепочинку і що припинення вогню відповідає його інтересам.
Uh, we have to get to the point of a ceasefire where Putin feels that his forces, like Ukraine's finances, need a break, and then we work on strengthening Ukraine even more, building deterrence.
Після цього завданням стане подальше зміцнення України та розбудова системи стримування. Саме в цьому полягає ключовий виклик, навіть попри те, що переговорні процеси триватимуть паралельно.
That's where the real issue is, even while we have these, these various negotiations going on.
Ну, Путін хоче укласти глобальну угоду з Дональдом Трампом, так і, зокрема, зберегти чи посилити вплив на країни Центральної Європи. Так, тут ми повертаємось до путінського ультиматуму, коли він сказав, щоб НАТО збирало свої манатки і верталося до кордонів дев'яносто сьомого року. Так, це мрії Путіна. Але водночас ми в Україні потребуємо реальних гарантій. І от якщо говорити про деталі, зокрема переговірного процесу, які можуть бути реальні гарантії, так, тому що коаліція сміливих допомагає нам, але вони не наважуються відправляти своїх військових в Україну, які могли би сприяти реальному зміцненню нашої оборони. І другий момент – це так звана демілітаризована зона. Так, демілітаризовану зону хтось також має гарантувати, можливо, у військовий спосіб. Так, і тут ми вертаємось до початку нашої розмови, коли Путін придумав атаку на свою дачу і почав переконувати в цьому Дональда Трампа, сподіваючись, що це матиме серйозні наслідки для України.
Uh, so the, the best security guarantee in the world is NATO membership.
Найкраща гарантія безпеки у світі – це членство в НАТО.
Putin has never attacked a NATO country.
Путін ніколи не нападав на члена Альянсу і, очевидно, визнає його стримувальний ефект.
He believes in that deterrence. Uh, and clearly, NATO membership is not on the table for Ukraine right now.
Водночас членство України в НАТО наразі не стоїть на порядку денному.
It's very important that we do nothing to take it off the table forever.
І вкрай важливо не робити кроків, які могли б назавжди закрити таку можливість у майбутньому.
Uh, we just say nothing about it. We, we just move on. It's not on the table right now.
Найдоцільніше нині просто не порушувати цього питання та виходити з того, що воно поки що не розглядається.
What is being discussed then is an equivalent. So Article five like security guarantees, meaning a new attack on Ukraine would be responded to militarily by all those countries that are joining that security guarantee, including the United States.
Натомість обговорюється еквівалентна модель гарантій безпеки. Йдеться про гарантії, наближені до статті п'ятої, тобто такі, з яких будь-який новий напад на Україну супроводжувався б колективною військовою відповіддю всіх держав, що приєднаються до цієї безпекової угоди, включно з Сполученими Штатами.
So that, that is what is being discussed. And interestingly, if you looked at the meeting that took place in Mar-a-Lago with President Zelensky and his delegation, you had there the Secretary of State, the Secretary of Defense, the chairman of the Joint Chiefs of Staff, as well as the President, Chief of Staff of the President, as well as Steve Witkoff and Kushner.
Саме ця рамка наразі є предметом обговорення. На зустрічі в Мар-а-Лаго з президентом Зеленським і його делегацією були присутні державний секретар, міністр оборони, голова Об'єднаного комітету начальників штабів, президент, керівник апарату Білого дому, а також Стів Віткофф і Джаред Кушнер.
So clearly, all of the relevant players in the United States about making this kind of security commitment were engaged and taking part in that discussion.
Це свідчить про те, що всі ключові фігури у Сполучених Штатах, які братимуть участь у прийнятті такого безпекового зобов'язання, були безпосередньо залучені до обговорення.
And the discussion, as I read about it in the press now, is President Trump offering this for fifteen years.
За повідомленнями преси, президент Трамп запропонував гарантію безпеки строком на п'ятнадцять років, тоді як президент Зеленський наполягає на довшому терміні та пропонує п'ятдесят років.
President Zelensky insisting that it needs to be longer, suggesting fifty years. Uh, maybe they'll come out somewhere in the middle.
Остаточний компроміс, ймовірно, буде десь посередині.
But a serious security guarantee ratified by the U S Senate.
Однак навіть у такому форматі йдеться про серйозну гарантію безпеки, що підлягатиме ратифікації Сенатом США.
So I think this is actually quite good and would be an effective deterrent against future Russian attacks.
На мою думку, це стане позитивним кроком і ефективним інструментом стримування майбутньої агресії з боку Росії.
And if the United States does this, then I think other European allies will do the same thing. They would pledge to join.
Якщо США ухвалять таку гарантію, вважаю, що інші європейські союзники послідують цьому прикладу і зобов'яжуться приєднатися до неї.
That, in turn, opens up the space for European NATO allies to actually put forces into Ukraine.
Це створить передумови для того, щоб європейські союзники по НАТО у перспективі могли розгорнути свої сили в Україні.
They won't do it until there's a ceasefire. But once there is a ceasefire, I think that would become part of a deterrent force, that they would go ahead with that.
Вони не робитимуть цього до досягнення припинення вогню, однак після встановлення перемир'я така стримувальна присутність, на мою думку, може стати реалістичним елементом ширшої архітектури безпеки.
As for a demilitarized zone, um, I'm thinking back to when I was the special representative, our proposal then was that Russia withdraw from Ukrainian territory that it occupies and put in an international force to create some peace and stability for several months, and then elections are held.
Щодо ідеї демілітаризованої зони, пригадую, що коли я обіймав посаду спецпредставника, наша пропозиція на той час полягала у тому, щоб Росія вивела свої війська з окупованих українських територій, після чого розгорталися міжнародні сили для забезпечення миру та стабільності протягом кількох місяців, проводилися вибори та відновлювалися міжнародно визнані кордони України.
And the Ukraine's international borders are restored. Now the proposal is the opposite, that Ukraine withdraw from Ukrainian territory, an international force moves in, and then you have this demilitarized zone.
Нинішня пропозиція є протилежною. Україна має вивести свої війська з частини власної території, а на цю територію мають увійти міжнародні сили, утворивши демілітаризовану зону.
In fact, Putin will never agree to this.
У будь-якому разі Путін ніколи не погодиться на такий формат.
He will never agree to an international force there.
Він не прийме розгортання міжнародних сил у цьому регіоні і не погодиться вивести свої війська з будь-якої території.
Uh, he will never agree that any of his forces will withdraw from anywhere. So it's a good negotiating device to put this idea out there, but it's never going to happen.
Тому така концепція може існувати лише як переговорний інструмент і, найімовірніше, ніколи не буде реалізована на практиці.
And when we talk about who would police this, uh, I think if, if it were created, it would be an international peacekeeping force.
Навіть якщо гіпотетично подібна зона коли-небудь і буде створена, її охоронятимуть міжнародні миротворчі сили. Водночас я маю серйозні сумніви, що це станеться.
But again, I very seriously doubt that this will ever be created because Putin will Rejected.
Адже Путін, безумовно, відхилить таку пропозицію.
Вибори, шановний пане амбасадоре Волкер, вибори. Так, розуміємо, що з одного боку Путін хотів би використати так звані вибори як інструмент демонтажу легітимної української влади. З іншого боку, Путін справді щиро ненавидить президента Зеленського. На вашу думку, чи взагалі реалістично провести вибори всупереч нашому законодавству?
Well, you know, different countries have done different things.
Різні країни по-різному підходять до проведення виборів під час війни.
Um, uh, we had elections in the United States during World War Two. Uh, Britain did as well.
Сполучені Штати проводили вибори в період Другої світової війни так само, як і Велика Британія.
Uh, Winston Churchill lost his Uh, Germany has a constitutional prohibition against having an election in a time of war.
І тоді Вінстон Черчилль програв на виборах.
So different countries are handling it different ways.
Водночас у Німеччині Конституція забороняє проведення виборів у воєнний час, тож підходи держав до цього питання істотно різняться.
Um, it is extraordinarily complex to have a free and fair election.
Проведення вільних і чесних виборів в умовах війни є надзвичайно складним завданням.
Reliable uh, You need to have access to voting uh, machines.
Потрібні надійні списки виборців і доступ до виборчого обладнання.
You need to have the ability for people to campaign freely and fairly.
Кандидати повинні мати можливість вільно та чесно вести передвиборчу кампанію.
You need to have people to have good mobility to get around.
Люди мають мати змогу пересуватися, військовослужбовці повинні бути забезпечені можливістю голосування, так само як і внутрішньо переміщені особи.
You need to make sure soldiers are able to vote. You need to make sure displaced persons are able to vote. So it is extraordinarily complex.
Усе це робить процес організації виборів украй складним.
And uh, that is the reason why, I believe, in the Ukrainian constitution, it also says that during conditions of martial law, you can't have an election, and it would require a change during the time.
Саме тому, на мою думку, Конституція України встановлює, що вибори не можуть проводитися в умовах воєнного стану, і будь-яка спроба організувати їх у цей період вимагатиме внесення конституційних змін.
That being said, uh, I think that A, Ukrainians are committed to democracy, and it's important to demonstrate that.
Водночас, як я вважаю, по-перше, українці глибоко віддані демократичним цінностям і важливо мати можливість продемонструвати цю відданість.
There is no doubt that uh, a free election would result in strong leadership in Ukraine.
По-друге, немає сумнівів, що вільні вибори призвели б до формування в Україні сильного, виразно проукраїнського керівництва.
And C, it would be yet another demonstration to the rest of the world that Ukraine is part of the family of democratic nations and is deserving of financial and military support against Russian aggression.
По-третє, це стало б черговим свідченням для решти світу, що Україна належить до спільноти демократичних держав і заслуговує на подальшу фінансову та військову підтримку у протистоянні російській агресії.
So if it goes the way that people are talking, where there's going to be some kind of election during martial law, um, it is extraordinarily complex.
Тому якщо події розвиватимуться у напрямку, який нині обговорюється, і під час воєнного стану все ж відбудуться вибори в тій чи іншій формі, це буде надзвичайно складний процес, хоча він і матиме певні переваги.
There are some benefits to doing so.
Як зазначив президент Зеленський, однією з ключових умов має бути припинення вогню, і він запропонував щонайменше шістдесятиденне перемир'я, щоб створити необхідні умови для доступу людей до голосування, свободи пересування, проведення виборчої кампанії та інших пов'язаних процесів.
And as President Zelensky has said, one of the conditions really has to be a ceasefire. Uh, I believe he proposed sixty days uh, at minimum, uh, a ceasefire so that you can set the conditions for people to get access to uh, the ability to vote, uh, for people to have freedom of movement, campaigning, and so on.
Це буде надзвичайно складний організаційний виклик. Водночас я вважаю, що на цьому етапі зосередження уваги на виборах замість досягнення перемир'я та завершення війни певною мірою відводить фокус від головної мети.
So very, very complex. And I, I think it has actually become the distraction right now to be talking about this rather than talking just about the ceasefire and ending the war.
Втім, оскільки Україна є демократичною державою, це питання залишається цілком легітимною темою для обговорення.
But because Ukraine is a democracy, it is a legitimate topic to talk about.
Thank you, sir. А нашим глядачам хочу нагадати, що зараз для них в нашому ефірі працював знаковий американський дипломат Курт Волкер, колишній представник Сполучених Штатів у НАТО і уповноважений Державного департаменту Сполучених Штатів з питань України у дві тисячі сімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках.